Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Дуже неперевірений інсайт пишуть телеграм-канали на цьому тижні. А можливо, буде ще одна зустріч Трампа і Путіна. Я не розумію, як це можна зробити так швидко, але деякі джерела кажуть, що це можливо. Чому американці говорять напряму з Росією? США обрала більш широку стратегію. І в цій стратегії місце України і Європи досить віддалено. Адміністрація Трампа ставить за мету відірвати Росію від Китаю, тому є два переговорники: Віткофф з Росією, Келлог з Європою, Україною. Віткофф, по суті, нічого про Україну, українську війну й не говорить. Там іде розмова про російський поворот від Китаю до США. Питання в тому, чи піде на це Росія. Саме тому і за столом немає Європи. По миротворчому контингенту в Україні, як ви вже читали, США розіслали всім європейським країнам, скільки військ вони готові надати. Дуже сильно включилась Франція, Британія також, але проблема з Британією, в них немає, по суті, сухопутної армії. Загалом поки що контингент набирається двадцять п'ять тисяч, нібито, скоріш за все, завтра Макрон буде це обговорювати в екстреному саміті. Американці практично прийняли рішення про вихід з Європи. Зараз в Європі знаходиться досить потужний американський контингент. Він буде скорочуватись дуже сильно. В обмін на це Росія має вивести свої війська з Білорусі. По Білорусі цікаво, скоріш за все, знімуть санкції з калійного виробництва. Це ключова стаття доходу Лукашенка, але мені здається, що там буде ексклюзивний контракт з одним американським підприємством, якому буде дозволено викупляти, а далі перепродавати. Ну і всім нам треба починати і зрозуміти, хто такий Кирил Дмитрієв. Народився в Києві, навчався в Стенфорді, Гарварді. Він є ключовою особою, яка контактує з адміністрацією Трампа. Я не скажу, що все пропало, пишуть канали. Глобально у нас наша армія і наша воля до супротиву. Це насправді дуже багато. Європа після виступу Венса мобілізувалася. Якщо буде вивід американських військ, то, думаю, мобілізується ще більше в головах нинішніх керівників Є С. Україна частина Є С, і це дуже гарні новини, бо могло бути як з НАТО. Якщо американці вийдуть з Європи, то по суті єдиної армії на континенті, яка не російська, буде українська. Адміністрація Трампа не зливає Україну, але діє в своїх інтересах, готується до протистояння з Китаєм. Тут наша проблема в тому, що ми абсолютно залежні від США і від їх політичної волі. Наше завдання – зберегти армію, вступити в Є С, створити оборонні альянси, бути готовими до війни. Наступні десять-п'ятнадцять років будуть складними. А ось що пишуть канали загалом. Після тривалих чвар і провалів армії на фронті Патрушев вирішив перейти до повного силового сценарію. Контроль над Еф Ес Бе забезпечено протягом останніх місяців. В найбільших містах підрозділи Росгвардії та частина військових частин отримала окремі накази не підкорятись Генштабу. Кремль, Держдума, урядові квартали оточені силами Еф Ес Бе, спецпризначення не так просто. Трамп заявляв, що не впевнений, чи Путін взагалі є. Ізоляція військових верхів. Близько п'ятнадцяти хвилин тому Патрушев віддав прямий наказ про ізоляцію Сергія Шойгу, міністра оборони Валерія Герасимова, кількох наближених радників з Ради безпеки, керівників частин Генштабу, які намагались зберігати лояльність до Путіна. За даними джерел, спецгрупи Еф Ес Бе увійшли до охоронюваних об'єктів, частину осіб вивезено, подвійне звернення до народу, план погоджений колом Патрушева. Спочатку перед камерами виступить двійник Путіна, щоб заспокоїти маси і оголосити про тимчасову передачу повноважень. Після цього сам Патрушев звернеться до населення, заявить про необхідність стабілізації держави, підтвердить, що війна буде припинена, Росія зберігає цілісність, зміну влади потрібно сприймати як законну. Це звернення готували вже кілька діб. Текст погодили з групами впливу. Золотов вагається, але схиляється до переходу. За даними джерел, Віктор Золотов, глава Росгвардії, отримав пропозицію Патрушева підтримати переворот, веде переговори щодо гарантій власної безпеки і посад. Розглядає можливість публічної заяви про лояльність новому центру влади. Його згода де-факто означатиме завершення перевороту.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.